Мої вітання, друзі! Ось і знову настав час модернізації моєї міні-СЕС. Так як у мене 12-вольтова система, а панелі 24 вольтові, то шим-контролер просто-напросто зрізає напругу на панелях до напруги на батареї. І виходить, що 4 панелі працюють у мене як дві. Тому вирішив ще купити на AliExpress ось такий контролер МППТ. Ну що скажу, він мені сподобався. Це зараз при похмурій погоді дві панелі по 280 Вт дають такий струм, направлені на схід. Ось ці панелі. Зараз така погода, але все ж таки виробіток який не який є. Дивимося. Ось такий виробіток. Дві панелі по 260 Вт. На схід тільки я показував. Так, і дві панелі на південь по 245 Вт. З'єднані також паралельно. Ось такий дають струм. А МППТ контролер всього-навсього, то також дві панелі 245 Вт на південь дають лише 0,1 ампера. Ось і вигода МППТ контролера. Ну, цей має більш інформативне табло. Батарея заряджена. Напруга на панелях. Тип батареї. Це за ступінь заряду, мабуть. А ще й кіловати, часи. Температура.
Так, зараз у мене до інвертора під'єднаний лише насос опалення на першій швидкості. Ну, це так, тимчасово кинув переноску. Так, але модернізація не закінчується. В планах зібрати АВР. Ну і щоб перемикався не лише коли відсутнє світло, а літом, коли буде сонячні години, буде вмикатися за допомогою ось такого таймера. Таймер програмується з вільними сухими контактами на перемикання. У вимкнутому положенні будуть контакти 3-5 замкнуті, постійно буде подаватися напруга від мережі. А в години, коли буде сонце, там, наприклад, 7 годин ранку, він автоматично ввімкнеться, розімкне контакти, а АВР включить сонячну станцію. Живлення будинку буде від сонця. Так як вручну вмикати все це, ну це все йде ще в стадії підготовки. Так як зараз похмурі дні, сонячна станція фактично не працює, тому є час зайнятися цим АВР. Затримка буде за допомогою реле напруги і разом буде захист інвертора. Це стоїть лічильник, показуватиме потужність, струм, кіловат години. Все. Це місто для установки АВР і таймера. Тут у мене автомати на захист від панелей. Стоять DC-автомати, розмикають і плюс, і мінус, так як потрібно, а не лише один провід. Якщо розмикати один провід, може виникати дуга. Ну, і звідси всі результати. Тому розмикається плюс-мінус. Так, ну що, продовжую працювати. Всім мирного, гарного дня і побільше сонячних днів. Дякую за увагу.